Так, всім привіт. Коротше, сьогодні на роботі он палим. Такі у нас в школі котли. Це, коротше, Зібарт. 350 кВт. А цей, не знаю, як він зветься, коротше. Феніксу, такий в нього комп. Цей 450 кВт. Той вважається більше як пілетний. Коротше, так все горить. Така тут топка. 2 на 2 і на 2. Ой. Так, зараз покажу, як сьогодні день проходить, будуть відключати світло. Є в нас генератор. Коротше, покажу. Е? Туди зразу, там між тими. Ось такі колодки. Десь метрів 9, мабуть. Нерву що робить. Коротше, цей котел ще такої температури не набирав. Так, коротше, пропало світло у нас в котельні. Будемо заводити генераторчик. Так.
Коротше, зараз на роботі, я в котельні тут. Принесли нам он макети. Всякі такі. Он невольот. Барабани, тут тесорчик ось є. Передній мост тесорчика, ремонт його все. Це двигун його, мабуть, теж. Коротше, це з трудового у нас колись в школі тут було, типа, трактористів вчили, механізаторів. От є така тут фігня. Це, коротше, все. Зараз пофоткаю його детально. І зліплю щось таке відео під музичку. Може, кому буде цікаво, вон шнек є. Принцип. От, коротше, скільки вальнуло снігу. Все, ставимо лайки, підписуємось на канал. Відео по тих чертежах буде чуть пізніше.